Доброго дня всім! Хочу останню модель показати мого станочку. Получилось доволі таки симпатично. Це каменерізний станок з 400 пилкою, двигун 4 кВт з механічною поворотною головою. Так він виглядає. Тут у нас підсвітка LED, захист по каретки, захист на підйомні вали. Встановлений лазер для пропилу. Маємо основний пульт управління і маємо дистанційний пульт управління. Зараз розкажу, як він. От. Включили станок, запустили пульта. Так, відповідно, кнопки вниз, вверх, по Y вправо, по Y вліво, по X на себе, від себе. Так, розкажу, як різати станок. Відповідно, клавіша 1-2 це для виставлення точок. І так, припустимо, що це у нас сляб. Так, ми хочемо порізати його в автоматі. Ми їдемо пилкою, наприклад, сюди. Тут ми від'їхали його так от. Так, перед цим ми виставляємо нульову точку для зарізу. Йдемо сюди, на головне меню. Так, це у нас меню для точок. Зараз покажу. Так, от, так. Це у нас на цьому меню написано заглиблення. Це в автоматі він буде 7 мм заглибляти при кожному вперед-назад, заглубився вперед-назад. 7 мм заглубляю. Висота пилки 60 мм. Зараз ми зробимо 0, то це буде наш 0, в якому вже прорізаний до кінця камінь. Наприклад, ми бачимо, що пилка у нас стоїть в цьому положенні, бачите, високо над камнем. Ми беремо що? Від'їжджаємо, наприклад, наперед камня. Так. От ми заглубляємо його. Наприклад, отак. Припустимо, що це наш 0. Це він вже ріже камінь. Ми тут, відповідно, ставимо 0. Що це наша нульова точка, в якому він вже прорізає повністю камінь. Далі ми піднімаємо його на висоту вже камня.
Наприклад, ми проїжджаємо, бачимо, що пилка проходить, ну давайте ще чуть-чуть, о, проходить над камнем. Так, ми так його зупиняємо. Від'їжджаємо до початку камня. Так? І цифрою 1 ми фіксуємо першу точку, що це початок каменю. Від'їжджаємо в кінець каменя. Наприклад, от у нас кінець буде каменя. Цифрою 2, от воно заблимало, ми поставили ще одну точку, кінець сляба. Відповідно, гортаємо донизу. От точка у нас стоїть. Одна, друга зафіксована. Можна також із цих клавішів. 2, 8. І даємо направлення. Нам треба, щоб він різав, наприклад, в ту сторону. Так? І відповідно, у нас є така 4. От, ми ставимо цифру 4. Загорілася індикація. У нас все стоїть. Ми що робимо? Ставимо автомат і нажимаємо слово фреза, запуск фрези. Так? І відповідно, між цими точками він починає різати. Опустився. Ріже. Далі він переїжджає на розмір. Так? Розміри. Перелистуємо меню. Заходимо в меню там, де розміри. От. Він зараз нам буде різати 100 мм дві штуки і одну деталь на 150 мм. Так. І от останній переріз на 150 мм. Тепер, як змінити ж розміри, наприклад, вам не потрібні ці розміри, вам інші потрібні розміри. І нажму аварійний стоп. Зараз, щоб зупинити. Хай вже доріже, ладно, хай вже доріже. От, він сам зупиняється. І тут пише у нас фініш. Так? Нажимаємо Escape. Як змінити ці розміри? Наприклад, нам треба 150 і одна штука. Кнопочку Set ми ставимо, доходимо до розміру.
Зараз дійдемо до розміру 100. Пишемо тут 150, наприклад. Так, кнопочкою Enter ми запоминаємо. Далі сетом кнопочкою ми йдемо до кількості. Нажимаю, наприклад, 1 і Enter. І мені ще треба подрізати, наприклад, 250. Да? От я заходжу, наприклад, сюди, пишу тут 250, Enter. І мені треба таких три штуки, наприклад. От. 3. 3. Але в нас не стоїть тут галочка, що він буде цей розмір різати. Ми нажимаємо 2. Ой, це вже 32 нажав. Зараз заново поставлю 3. Enter. От, але в нас тут не стоїть. Escape ми виходимо, вже не будемо нічого змінювати. Але в нас тут не стоїть. Ми не хочемо різати 150. Ми обираємо цю галочку тройкою. А будемо різати 253 штуки. Двоєчку ставимо. І він вже фіксує. Тобто, відповідно, ми будемо різати 151 штуку і 253 штуки. В цьому меню от точки. Наприклад, якщо знаходиться пилка отам, так, і ми хочемо різати в ту сторону, наприклад, точки так само оставляємо і змінюємо, наприклад, напрямок. 4 убираємо. А, це вже в ручний режим треба переключити, щоб змінити щось. В ручний режим переключили. 4 убираємо. Наприклад, або обнуляємо все зовсім все, обнуляємо і заново виставляємо точку, або змінюємо просто напрямок 4 на 6. Бачимо, коли ми обнуляємо нульом, тут все в нас стоїть по нулям. В ручному режимі ми можемо здійснювати переміщення. А якщо у нас стоїть в автоматі, відповідно пульт не працює. Кнопка не працює, тільки працює пульт і оці клавіші, відповідно, Y сюди. Бачите? От, вона їздить. Якщо стоїть переключатель в автоматичному режимі, їздити він не буде, він тільки ріже в автоматі. Так, заглиблення тут теж можна от в цьому меню. Заглиблення плюс або мінус змінювати заглиблення пилки. Так, далі. Швидкість. Далі, швидкість це по Y, по X. Дивіться, значить, ось де у нас стоять потенціометри. Відповідно, де написана фреза, то це потенціометр на оберти пилки. От ми заходимо, знайшли меню, де в нас знаходиться написано мотор пилки. Струм, частота й оберти. Зараз ми просто в ручному режимі запускаємо фрезу, наприклад. От, держимо, відпустили, фреза в нас запустилася. Що ми бачимо? У нас оберти пилки 986. Потенціометр крутимо сюди. Обороти пилки 1094.
Коротким нажаттям виключили пилку. Далі. Все, бачимо, оберти падають, зараз буде 0. Виключилась пилка. Наступне меню. Тут у нас є змащення пауза через 10 годин і змащення роботи 20 секунд. Що це означає? Що через 10 годин на 20 секунд запуститься автоматична маслостанція. Ось вона. Її можна запустити і в тестовому режимі. Тобто, якщо ви хочете не ждати 10 годин і вам потрібно змастити хівіни, що ми тут робимо? Ми нажимаємо клавішу 1, кажемо, що це буде зараз тест. І на пульту, нажимаючи клавішу 1, ми запускаємо примусову масляну станцію. Якщо ми обираємо звідси 1, вона працює в автоматичному режимі. Також можна змінювати кнопочку Set, через скільки годин буде подаватися масло і на скільки секунд. Також клавішу Set можна змінити і зафіксувати, наприклад, Enter. Це може бути або більше годин, або менше. Далі йдемо. Лінійка. Що це у нас лінійка? Ми можемо, наприклад, тут бачимо, тут стоїть пилка. Ми від'їжджаємо, наприклад, от, да, на початок сляба. От, початок сляба зараз від'їхали. Це в нас балка Y. Так? По Y ми ось обнулилися цифрою 2. Так? І коли ми починаємо їхати, от, да, я показую, от ми починаємо їхати по Y, ми бачимо цифри. Тобто ми бачимо, що ця довжина сляба 1233. Так само і по X. Коли ми переїхали, обнулилися, це просто лінійка. Далі. Що це за меню? Це меню показує, якщо ви хочете определенно з одної якоїсь точки, наприклад, з того угла, постійно різати в цей угол, то ви ставите отут, наприклад, цифру 8. Він буде починати свій перший різ з самої дальньої точки. Тобто по Y там плюс він буде починати. Так? Якщо ви хочете з Y мінус, да, з цієї точки, ось з цієї точки ближче до пульта, то відповідно ви 2. Якщо тут не буде нічого нажати, він буде працювати в своєму автоматичному режимі. Або з цієї точки починати, або з цієї точки, він сам, де буде знаходитись кінечна точка, звідки він буде і запускатися. Далі. Цього не треба, це ліміти, це теж не треба. Так, це в нас меню по аваріям. Тобто зараз там спрацьований датчик.
Далі, пилка. Товщину пилки вказуємо. Дана пилка, яка зараз стоїть на станку, вона 5 мм. Я вказую. Якщо ваша пилка, наприклад, 5,2, 5,5, ми вказуємо сюди іншу цифру. Далі, швидкість підйому. Швидкість підйому — це оця швидкість. Тут у нас зараз задано 150. Її також можна змінювати. Якщо швидкість підйому, наприклад, 150 потрібно для того, щоб швидко підняти, то, наприклад, швидкість опускання ви можете змінити на меншу швидкість, якщо вам потрібно на меншій швидкості заглубитися в камінь. Далі. Один проріз. Це якщо вам треба один раз просто відрізати. Далі, якщо у вас стоять в меню там якісь, скажімо, розміри, він їх не буде різати. Він буде різати тільки один проріз. Якщо ви поставите цифру 1, він зробить тільки одну різь. Далі. Пауза на замір. Якщо ви поставите цифру 2, то при кожному, наприклад, як стоїть там 4 штуки по 100 мм відрізати. То він відрізає 100, робить паузу. Ви заміряли, далі нажимаємо кнопку, віджали паузу, поїхали далі. Якщо вам потрібна пауза на замір. Далі. Зафіксувати точку, це повинно стояти, ця галочка, тому що якщо ви не зафіксуєте точки, він в автоматі їхати не буде. І вимкнути ліміти. Що таке вимкнути ліміти? В програмі встановлено по енкодеру ліміти, які там не доїжджають один-два зуби. І є ще механічні датчики, які спрацьовують отут. Тобто, якщо ми вимкнемо ліміти, будуть спрацьовувати тільки одні датчики. Тобто по енкодеру ліміти вже не будуть спрацьовувати. Наступне меню. Це розміри, зрозуміло вже тут. Це точки виставлення. Так само покажу зараз, як точки виставляти, якщо у нас голова перевертається по іксу. Опускаю пилку, під'їжджаю до себе. Так. Трошки опущуся. Стоїть фіксатор на положення під 90. Тут вибита, от якщо одиничка, це перше положення. Тут вибита двойка, це друге положення голови. І тут вибита тройка, це третє положення голови. Це фіксатори. Ключ беремо на 36, наприклад, чи головку. Ми їх ключом віджимаємо. Раз віджали. Другий раз віджали. Так. Тепер ми повертаємо голову в положення X. Так. Ми бачимо по зарізам ось на голові. Отако стикуємо їх. Це третє положення. Беремо фіксатор і вставляємо його в третє положення. Вставили, зафіксували вручну раз один барашок, другий бараш. І затягнули ключом. Раз.
2. Все, у нас голова в положенні X стоїть. Відповідно, якщо ми хочемо в положення 2 поставити, то з цієї сторони буде знаходитись пилка. Ми оці бараші, бачите, тут ще одна різьба є. Цього ставимо сюди, цього ставимо туди. І в нас пилка буде розвертатися в цю сторону. І відповідно це буде положення 2. Так, в цьому положенні я зараз покажу, як виставляються точки, як ріже в автоматі. Це наш лямп, піднімаємо. Нульова точка у нас вже стоїть, її ми не змінюємо. Під'їжджаємо, наприклад, сюди. Так, фіксуємо точку. Наприклад, це у нас точка буде, зараз покажу. Так, відповідно, цифрою 2. Чик-чик, зафіксували, бачите, помигало. Появилась координата. Бля, я вже переїхав. Неправильно, значить, збиваємо. Збиваємо, бо неправильну точку поставив. Цифра 1. Так. Появилась координата. Відповідно, від'їжджаємо туди. Цифра 2. Ще одна координата. І показуємо цифрою 8, що ми будемо різати в ту сторону різати. Так? Все, для цього ми далі. Розміри остаються ті самі, я їх не зміню. Переключаю автомат і запускаю пилку. Все. В процесі можна змінювати, скажімо, розміри. Що ми зараз перейдемо в меню розміри. Ми бачимо, ріжемо. Переїхало по розміру. Так, в процесі ми можемо змінювати розміри. Наприклад, ми ще хочемо додати, наприклад, 150. Ми просто жмемо тройку і ми додали. Так. Якщо змінити, так само сетом, ми можемо будь-який розмір змінити. Якщо у нас вже відрізало один, так, то ми вже його змінити не зможемо, бо він вже відрізаний. Якщо у нас почало різати 250, ми його теж змінити не можемо. Ми можемо вже в цьому випадку тільки додати. Ну, наприклад, якщо у нас стоїть 150 розмір, там 4 штуки, і воно відрізало 2, то оцей розмір ми можемо в процесі ще змінити.
І от останній він вже відріжає наш розмір. Всім дякую за увагу, гарного вам дня.